Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде відео на огляді і на тесті Powerbank на сто тридцять ват з ємністю на двадцять п'ять тисяч міліампер. Як ви бачите, він повністю запакований. Це мені прислав підписник, так що, я думаю, буде цікаво. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори сто тридцять ампер чотириста шістнадцять ват годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку, ще раз повторюсь, цей павербанк на огляд і на тест прислав мені підписник. Як ви бачите, на двадцять п'ять тисяч міліампер і на сто тридцять ват. Він повністю запакований. Ще раз дяка підписнику. Я думаю, в цьому відео йому буде цікаво, що цей павербанк видасть. Мені цікаво і вам цікаво. Так що ось так. Що за фірма наша? Я не знаю. Move Speed, сто тридцять ват, Powerbank, Energy Planet, якось так. Як ви бачите, в нас йде два виходи Type-C, один вихід ю ес бі. Так, спочатку почитаємо характеристики. Давайте ми з цієї плівки розпакуємо його, щоб воно не відблискало мені там всі лампи і так далі. Легесенько розпакуємо. Ось так він у нас запакований, як ви бачите. Так. У нас тут є характеристики. Давайте візьму лопаточку, почитаємо, що тут у нас пише. У нас ел і ді дисплей, е, в нас двадцять п'ять тисяч міліампер, сто тридцять ват. А ось самі характеристики. До речі, е, сама коробочка така приємна, глянцева, типу, ну не глянцева, вона така шовковистий мат, можна сказати. Ну, на дотик дуже приємна. Так, далі, що в нас модель, як ви бачите, Y S P B M двадцять п'ять. Далі в нас тут йде маркировка, дві тисячі сімнадцятий рік. Павербанк у нас, як ви бачите, двадцять п'ять тисяч міліампер, дев'яносто два і п'ять вата. Так, що в нас видати він може? Пише п'ятнадцять тисяч міліампер при п'яти вольтах трьох амперах. Літій полімерний акумулятор, ю ес бі сі, ю ес бі сі два, типа сі два. Це в нас роз'єм Type-C, типу з одного і з другого, що він може видати? п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт три ампера, дванадцять вольт три ампера, п'ятнадцять вольт три ампера і двадцять вольт три двадцять п'ять ампера, це в нас шістдесят п'ять ватт. Так, ю ес бі це сі один і сі два. сто ватт може видати, також, як ви бачите, двадцять вольт п'ять ампера він може видати, п'ятнадцять вольт три ампера. Далі в нас ю ес бі А, вихід п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, десять вольт може видавати два двадцять п'ять ампера, дванадцять вольт півтора ампера, десять вольт. Сьогодні ми провіримо, що там за протокольчик. Так, ю ес бі сі, сі один і сі два, типу з обох максимум. З одного він, я так поняв, бачите, не може видати сто тридцять ватт, він типа з обох може видати сто тридцять ватт. Тобто загальному з двох портів. Як ви бачите, тільки з одного порта він може видати, я так поняв, сто ватт. Ну, сьогодні ми це все провіримо. Вага його чотириста шістдесят п'ять грам.
Розміри його сто п'ятдесят один, вісімдесят два на двадцять шість міліметрів. І колір в нас Space Silver. Якось так. Добре. Що в нас? ку ар-кодики є. Що, давайте ми його розпакуємо, подивимось, наскільки він заряджений. Звичайно, ми його дозарядимо. Спочатку провіримо протоколи, навантаження і так далі. Так, акуратненько попробувати розпакувати цю коробочку. Так, ну воно таке слизьке. Ну, але розпакуємо зараз. Так. Є, що в нас тут поставляється, яка в нього комплектація, як він у нас виглядає. Виходь. О, в нас в комплекті ще є шнур, як ви бачите. Ну, колір дуже прикольний, сіренький такий, мені подобається. Все в плівці. Давайте ми розпакуємо. Кажу, ще раз дякуючи підписнику, дивіться. Е, ось так це все виглядає. Плівку я з екрану не буду знімати, але він виглядає дуже прикольно, розмальований, класний. Ну, мені подобається, чесно подобається. Не знаю, яка ціна. Загляну зараз, скажу вам, яка ціна. Тут у нас є буклетик. У нас англійська, японська, і яка ще є мова, китайська. Ну, коротше, це зрозуміло. Це ми відставимо акуратно, потім назад запакуємо. В комплекті, як ви бачите, сто ватний шнур. Type-C, Type-C. Оця фірма Move Speed називається, бачите, як все упаковано, гарно. Тут внизу у нас більше нічого немає, нічого немає. Добре, ми це все відложимо зараз акуратненько і перейдемо до самого павербанку. Плівку я не буду знімати, хоча дуже хочеться. Оця штука шух, дуже класно. Так, дивіться, в нас два порта Type-C, один ю ес бі. Один, я так поняв, на вихід. Бачите, два порта по сто ват. Типа одночасно вони можуть сто тридцять ват видавати. Один порт окремо може видавати сто ват. Ну, типу, якщо сам. Добре, кнопочка. Ну, розмальований дуже класно. Добре, давайте пробуємо активувати його. Ну, а чому такий дисплейчик мутний? сімдесят чотири відсотки. Ну, я думаю, вам навіть не видно. Я бачу сімдесят чотири відсотки і все. Може, якось воно тут піднімається, є якісь налаштування. Нічого, сімдесят чотири відсотки. А ну, давайте ми поставимо на зарядку його, наприклад, на сто ват. Зараз я візьму шнур. Що тут у нас буде відображатися? Так, зарядка, я так поняв, порт в нас це один, я так зрозумів, по стандарту. Так, ось, відображається. Ну, блін, давайте я лампу відсуну, щоб вам було видно добре. Бачите, ось так відображається. Дуже тускло чомусь. Зараз на даний час в нього заливається дев'ятнадцять типу двадцять вольт. Е, за скільки часу він, е, ага, скільки часу він зарядиться, дозарядиться за двадцять п'ять хвилин. І в нас показують е, дев'ятнадцять вольт, три і один ампера, три і два ампера. Ну, інформативно, класно, мені подобається. То, що він тусклий. Можливо, пленка так закриває, але я думаю, вам видно ось так, бачите. Класно, що показує час, він прогнозує. Класно, що показує вольти, ампери. Оце мені подобається, це великий плюс. Ціну в кінці відео, думаю, скажу вам, гляну, покажу. Добре.
Добре, давайте ми спочатку перейдемо до перевірки протоколів, до пульсації і так далі. Це дуже цікаво, і мені дуже цікаво, яка тут сквозна зарядка. Бо в Анкері дуже крута сквозна зарядка. Чи вона тут така ж сама присутня? Добре, відключаємо. Відключаємо, беремо фнірсика, будемо перевіряти пульсації і так далі. Погнали. Спочатку провіряємо пульсації на ю ес бі портах, ю ес бі А, потім на ю ес бі Сі. Мені там в коментарях писала людина, каже, а що тобі ці пульсації, як ти резисторним навантаженням міряєш? Попробуй чи від акумулятора. Зараз я вам покажу, вони в принципі одинакові е, пульсації. Дивіться, заходимо на холостому ходу, пульсації реально супер. У нас пульсації дев'ятнадцять, двадцять, сімнадцять, це супер реально з ю ес бі порта, класні пульсації. Навіть в Анкера були великі пульсації, і в Базеуса з ю ес бі звичайного. Добре, дамо резисторне навантаження, потім я вам дам також на акумуляторі навантаження, подивимось, чи щось міняється чи ні. Дивіться, даємо один ампер, пульсація так і залишається, до двадцяти трьох піднімається. Добре, два ампери, також двадцять, двадцять, двадцять три, ну супер, три ампери. Пульсація зовсім не міняється, бачите, двадцять п'ять максимально, що я тут замітив. Дивіться, двадцять три, двадцять сім було, ось так. Добре, відключаємо це все. Давайте зараз ми поставимо через е, цей заряджати павербанк, наприклад. От я беру павербанк сюди і подивимося, які пульсації. Так, дивіться, ставимо на зарядку. Е, чи пульсації зміняться? Бо людина писала, та то резисторне навантаження, напевно, пульсації зміняться. Куди вони зміняться? Зараз на даний час йде зарядка? Ні, не йде ще поки що. Чому ти не хочеш заряджати? Так, в мене Power Delivery включений. Заряджай. О, пішла зарядка п'ять вольт. Чи ні? Ні, ще не пішла. Чому ти не пішла? Давай ще раз. Ставимо зарядочку. Ну, і чому ти не хочеш заряджати? Через ю ес бі? Давайте через ю ес бі попробуємо. Поки що не йде зарядочка. Давайте через ю ес бі попробуємо. Так, вставляємо в ю ес бі. О, пішла зарядка через звичайний ю ес бі. Моргає один ват, чотири вати. Як ви бачите, п'ять ват. І подивимось на пульсації. Дивіться. Заряджає, як ви бачите, десять ват. Зараз буде більше. Е, йде зарядка павербанка. Подивіться на пульсації. Вони не міняються. Що я міряю на резисторному навантаженні, що коли я приєднюю акумулятор, тобто телефон або павербанк, як ви бачите, пульсації залишаються незмінними. двадцять, дев'ятнадцять, двадцять один. Супер, супер. Я не бачу тут різниці, там людина писала, бо ти резисторне навантаження під'єднуєш, там зовсім інакші. Він так думав, я думаю. Пульсації ті ж самі. Що під резисторне навантаження, що, як ви бачите, я акумулятор заряджаю. От йде зарядка десять ват. Ну і що ви хочете? двадцять, двадцять один. Добре, це все діло відставляємо, шнурки відставляємо. Добре, зразу ж з ю ес бі почитаємо протоколи. Нам шнурки ще знадобляться.
З U S B що в нас по протоколах видає? Так, зайдемо сюди, протоколи, Ready, почитаємо протоколи. Що ти нам покажеш? По U S B. Ну, Power Delivery, звичайно, немає. Так, дивіться, Apple він має, B C має, Samsung має, Huawei має, V O O C він не має, Quick Charge два нуль, три нуль, Pump Express немає. І як ви бачите по протоколах, все, що вони написали, в принципі, з U S B він це все і видає. Так, до U S B порта тут питань нема. Пульсації супер. Ну я ще не бачив таких пульсацій, навіть в Анкері більше пульсації з U S B порта. Добре, перейдемо до Type-C, беремо шнур. Де мій шнур? Підключимо через Type-C. Так, підключаємо в C один і підключаємо, спочатку переходимо до пульсації з C один. Я думаю, там будуть ідентичні. Вони не зміняться, давайте відмінимо. Пульсації, як ви бачите, також такі ж самі пульсації сімнадцять, вісімнадцять, двадцять. Дамо навантаження один ампер, двадцять, два ампера, двадцять, ну до, до двадцяти. Чекайте, бо він щось перезавантажується. Дивіться, три ампера. Пульсації зовсім, як ви бачите, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Це шикарні пульсації, реально. Як, я не знаю, що це за павербанк, що за фірма, як для ноунейма, для мене. Ну, пульсації шикарні, чесно я вам скажу. Дивіться, п'ятнадцять, шістнадцять. Все, вирубаємо резисторне навантаження, давайте перейдемо до протоколів. Так, що ти нам по протоколах покажеш е, з Type-C? Добре, переходимо сюди. Переходимо в Fast Charge. Заходимо в протоколи. Так, це в нас з одного порта. Вони, в принципі, ідентичні, як ви бачили. Е, зараз в Нірсі перезавантажився. Так, що ти? Давай, думай. Як Power Delivery немає? Ну, у мене включений Power Delivery. Тут пише, що Power Delivery немає. Добре, давайте ми заживемо Фнірсіка. Бо щось він е, чомусь не прочитав Power Delivery. Не знаю чому. Заживемо його так. Окей. Типа Power Delivery немає, він прочитав ті ж самі протоколи, що, грубо говоря, з U S B. Добре, звичайного. Ще раз читаємо. Так, запустився. Запустився павербанк. Є, тепер він прочитав, як ви бачите. Power Delivery в нас три нуль, сто ват, Apple, B C. Е, далі що в нас? Далі що в нас? Huawei, Quick Charge два нуль, три нуль, Quick Charge чотири нуль, Pump Express, напевно, також не буде. Ні, немає. Супер, що вам сказати. Заявлені протоколи, які тут написані, він видає. А ось вони тут, бачите, є. Добре, з C один, давайте ще з C один провіримо е, заодно. Ось так, з C один, тобто це два, кажу, C один. Давайте ми провіримо пульсації.
Е- щоб ми подивились. Ну, я думаю, тут вони ідентичні. Так, один ампер, три ампера зразу. Ну, більше двадцяти навіть немає. Бачите, дві більше двадцяти немає. Добре, перейдемо до протоколів. Ще раз перейдемо до протоколів. Давайте я заживлю в Фнірсі, щоб він знов не вимахувався. Так, ще раз читаємо протоколи. Ready, Automatic Detection. Поїхали. Так. Запускаємо. То же саме, Power Delivery сто ват і всі ті ж самі протоколи. У нас йдуть вони ідентичні. Супер, тепер до чого ми перейдемо? Перейдемо до сквозної зарядки. Вони там нічого не писали, можливо, там в детальних інструкціях є, але не знаю, ми будемо провіряти. Ми накрутимо на електронному навантаженні скільки? три ампера? три ампера. Ось так. три ампера, старт. Це в нас виходить шістдесят ват. Супер. І сюди впіхаємо зарядку, як то кажуть. Ставимо зарядку. О, що то він перезавантаження? Стоп. Сквозної зарядки що немає? Дивіться, зараз на даний час в нього починає заливатися п'ятдесят два вата, шістдесят п'ять вата, сімдесят ват. сімдесят ват в нього заливається. Добре, давайте дамо навантаження. Давайте ми скрутимо два і п'ять ампера. два і п'ять ампера отак. Запускаємо. А він не хоче. Він не хоче запускати. Бачите? Не хоче. Добре, два ампера скрутимо. Немає тут, напевно, сквозної зарядки. Нічого. Ага, у нас Power Delivery Trigger не активований. Добре. Ми активуємо ще раз. Зарядка. Ага, знову перезавантажилось. Пішло. А ну, запускаємо два ампера. Пішло два ампера. Є. Знімається з нього зараз сорок ват. І заливається в нього зараз тридцять шість ват. Power Delivery засвітилося, як ви бачите, двадцять вольт, два і одна ампера в нього знімається. Заливається, тут не пише. Бачите, тут просто моргає. Тут у нас прочерки стоять. Знаю, чи вам видно, давайте я знову лампу відстулю. Ось так, бачите, тут у нас знизу прочерки. Тут у нас заливається в нього тридцять шість ват і сорок ват в нього тянеться. Добре. Якщо ми піднімемо більше трошки до три ампера, він потягне це все діло чи ні? А ну, три ампера. чотири ампера. О, стоп, не потягне. Коротше, чотири я накрутив, три ампера потягне. три ампера він потягне. І чи збільшиться зарядка? тридцять шість ват так і є. З нього знімається шістдесят ват. І по факту би могло в нього заряджати шістдесят ват. Але, як ви бачите, по факту в нього заряджається тридцять шість ват. Ну, що я вам скажу? В принципі, сквозна зарядка є. Не така, як в Anker, що там шістдесят ват він заряджає і шістдесят ват може видавати. Тут ви в нею можете також, в принципі, спокійно користуватись. Тут у нас прочерки стоять на годинах і на хвилинах, ну то нічого. сімдесят п'ять відсотків, добре. Давайте ми спробуємо, чи він сто ват видає нам з одного порта. Ну, я думаю, без питань він видасть. Давайте ми зарядку знімемо.
Так, бачите, коли ти його знімаєш, він перезавантажується. З зарядки або щось друге, він починає перезавантажуватись. Також, якщо я виключав навантаження, тут зарядка також перезавантажується. Добре, стоп. Давайте ми накрутимо п'ять ампер, але перезавантажимо тригер, тому що він не бачить зараз нічого. Так, п'ять ампер, давайте чотири ампера. Чи тримає він сто ват? Як вони заявили? Ну, має тримати. Так, на даний час зараз вісімдесят п'ять ват. Видає він, як ви бачите, спокійно, крутимо п'ять ампер. А, стоп, я сім вже накрутив, ото я накрутив, п'ять ампер. Запускаємо. Ага, тригер знову перезавантажувати. Є, запускаємо п'ять ампер. Так, запустився, як ви бачите, видає він сто ват. Тут у нас на електронному навантаженні показує, що тут дев'яносто сім, а тут у нас пише чистими сто ват. Також тут у нас все прогнозується, як ви бачите, тридцять сім хвилин він так пропрацює, якщо він буде видавати сто ват зі сімдесят чотири відсотка. Якось так, двадцять вольт, п'ять ампера тут також показується. Так що супер. Що далі ми будемо робити? Зараз на даний час я його поставлю на зарядку. Е, на сто ваттну зарядочку, на цю, добре, стоп, це ми зупинимо. Нехай він дозаряджається. І будемо тестити його на ємність. Будемо тестити так, як тут заявлено. Мені цікаво при п'яти вольтах трьох амперах, чи він видасть п'ятнадцять тисяч міліампер і скільки в ватах нас буде. Так тут у нас є брудними, як то кажуть, дев'яносто два і п'ять вата. А скільки він ватт-годин видасть при п'яти вольтах трьох амперах. Добре, як ви бачите, ще раз вам показую, йде зарядка. Приблизно за двадцять чотири хвилини він в нас зарядиться. Так що чекає двадцять чотири хвилини, вам то швидко, включуся, коли він зарядиться, і кинемо його на тест. І також перевіримо на нагрів, чи він сильно гріється, чи ні. Погнали! Так, хлопці і дівчата, як ви бачите, павербанк заряджений на сто відсотків. Він прогнозував, що там двадцять чотири чи двадцять сім хвилин, але воно було набагато довше. В кінці вже там було один ампер двадцять вольт, два ампера в тому районі. Коротше, трошки довше він заряджався, ну нічого. Добре, знімаємо його з зарядки і ставимо його ж зразу на розряд, на тест на ємність. До речі, по температурі він сильно не нагрівався, був тепленький в районі екрана, і ось тут був тепленький трошки. Це електронне навантаження спокійно п'ятнадцять ват видає. Час по нулях, запускаємо. Так, все, почало рахувати. Супер, нехай рахує. Залишаю п'ятнадцять ват, як ви бачите, чотирнадцять, нема чомусь чистими, я не знаю, чому воно п'ять вольт чистими. Тут показує в нас п'ять вольт, чому тут чистими він не видає, я не знаю. Коротше, буде розряджатися, як ви поняли, п'ять годин і три хвилини, я так зрозумів, розряд буде йти. Подивимося, що по ємності видасть. Зараз на даний час у нас по нулям, нехай рахує. Тут також у нас все рахує. Вати і ампер години. Супер. Добре, включуся, коли пройде тест. Погнали. Так, тест у нас пройшов. Давайте ми подивимось результат. Так, включаємо фнірсика. По часу у нас пройшло, де моя лопаточка?
По часу у нас пройшло чотири години сорок шість хвилин шість секунд. Видав цей нам павербанк при п'яти вольтах трьох амперах, ще раз нагадую. Але чомусь там чистими п'ять вольт не було, не знаю чому. Дивіться, чотирнадцять тисяч сто сорок шість міліампер, чотирнадцять тисяч і шістдесят сім і три ватт години. Добре, що на цьому електронному навантаженні нам покаже також чотирнадцять і чотири, чотирнадцять і чотири. Коротше, якось так, ну, щось слабовато, п'ятнадцять тисяч нема. Це є новий павербанк, я думав, хоча б він видасть своїх п'ятнадцять тисяч міліампер. Як заявлено тут на коробці, що видасть він при п'яти вольтах трьох амперах п'ятнадцять тисяч міліампер. Но він не видав, мав би видати більше заявленого, було б ще супер. Давайте ми ще заодно провіримо шнур. Дивіться, у мене шнурків тут дуже багато. Давайте ми шнур провіримо. Це ми заберемо на бік і провіримо шнур, що тут комплектний, сто ватний, подивимось, що він нам видає. Мені дуже цікаво. Ну, давайте ми заглянемо зразу на шнур, на характеристики. Так, що ти, Фнірсі? Перезавантажуйся. Зараз ми подивимось на шнурок. Так, що в нас тут йде на зарядці? шістдесят дев'ять ватт, сімдесят ватт. Ну, подивимось зараз. Фнірсі, а що ти глючиш? Що в мене тут? Все добре вроді? Зайдемо в кабель, подивимось, що тут у нас за чіп. Блін, та чому ти перезавантажуєшся? Ну, бляха. Чому ти перезавантажуєшся? Я щось не зрозумів. Добре, Type-C кабель, давайте ми його ввімкнемо. Отак є. Так, як ви бачите, кабель у нас на сто ватт, п'ять ампер, двадцять вольт. І цей у нас кабель ю ес бі два нуль, швидкість передачі даних. Якось так. От всі характеристики цього кабелю, як ви бачите. Так що кабель реально сто ватт. Добре, відключаємо, перейдемо до самого павербанку. Так, сто ватт він не заряджає, як ви бачите. шістдесят вісім ватт, більше не заряджається. Напевно, вони тому і так зробили, щоб на зарядку сто ватт, коли його заряджати, то він буде сильно грітись і плата буде перегріватися. І тут я замітив, в нас інпут, в нас виходить шістдесят п'ять ватт, так? І він тут, як ви бачите, шістдесят п'ять ватт заряджає, ну майже сімдесят ватт. Коротше, якось так. Дивіться, далі, моя думка. Павербанк, в принципі, по зовнішньому виду він мені подобається. Оце, я так зрозумів, це мальований пластик сірий. Як він довго буде триматися, потім він сто відсотків повідчухується сіре. Ну, він гарно виглядає, сірий дуже прикольно. Екранчик у нас, в принципі, інформативний, але мені не подобається, що він дуже тусклий, реально. Можливо, треба плівку зняти, тоді він буде яскравіший, бо більш налаштувань тут немає. Як ви бачите, ось такий екранчик, ну тут дуже погано видно. Ну, я вам скажу, якщо при сонці десь днем, ти дуже погано тут будеш бачити. По характеристиках, по протоколах, що він може, що вони написали, реально він це все видає. Як ви бачите, він з одного і з другого порта може одночасно видавати там по шістдесят ватт. Це реально великий плюс. Пульсації в нього хороші, що на ю ес бі, що на Type-C, тут питань нема. До речі, заглянув я в інтернет, Ціна його сто доларів. дев'яносто вісім доларів на Амазоні я побачив. У нас в Україні я щось не бачив. Давайте в загальному підіб'ємо. Перший мінус — це дисплейчик тусклий. Другий мінус — це, що він не видав заявлених характеристик, як вони тут написали. Мав би видати п'ятнадцять тисяч міліампер, а видав чотирнадцять. Якось так. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.